Трамп переконаний, що повторного нападу з боку Росії на Україну не буде, а Росія тим часом погрожує світові ядерною зброєю. По Україні запускає «Орешник» без бойової частини. Які сигнали подає Росія, які ресурси є у окупантів для продовження війни? Про це поговоримо з командиром 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрієм Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Я дякую за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Хотілося б розпочати із сьогоднішнього масованого удару Росії, зокрема з того, що вони запустили вкотре цей «Орешник» ракету. І ракета знову прилетіла без бойового заряду. З якою метою Росія робить ось подібні атаки? Тому що, ну, наскільки я розумію, що це не має взагалі ніякого сенсу, те, що вони запускають цю просто пусту ракету без нічого.
Дуже серйозне сенсове навантаження, чому не запускають. Ця ракета є носієм для ядерної зброї. І Росія вкотре показує про те, що, дивіться, у нас є носії, у нас є ракети, які спроможні бити по території України. Було два запуски успішні. Один прилетів в Дніпро, інший зараз вдарив по Західній Україні. Як наслідок, можливо, в кулуарних перемовинах, коли зараз тиснуть на президента, так званого президента Путіна, він виставляє в передумову те, що вони будуть готові показувати свій потенціал можливих і за рахунок ядерного озброєння. Це не значить, що Росія буде готова застосувати ядерну зброю. За моїм переконанням, це буде не просто кінець світового порядку, це може призвести до кінця світу як такого. Тому я думаю, що, незважаючи на шизофренальні нахильності диктатора Путіна, застосовувати бойову частину саме ядерну він не буде. Але що він має таку можливість, про це він декларує світу. Це має свій значний вплив на країни Європейського Союзу, на Британію, це має вплив, зокрема, і на Сполучені Штати Америки. І тут мене більше дивує реакція світу, ніж фактичне застосування старим дідом ракети «Орешника». От хто може прокоментувати з наших глядачів, що його здивувало або надихнуло під час коментування нашими стратегічними партнерами, загалом цивілізованого світу, удари по Україні «Орешником»?
А що вони коментували?
В інформаційному власне, що було, що не було. В цьому випадку навіть обурення, яке знеобурення, сприймається як певна норма. Я спробую пояснити. Знаєте, бувають такі моменти, коли один над одним люди там піджартовують, типу, ох, там якась небезпека, автівка їде. Раз людина відскочила, злякалася, всі посміялися. Потім знову, ой, машина їде, може не їхати, там по узбіччю йдуть, раз знову відскочила. А потім реально їде машина і кажуть, ой, машина, а людина вже не відскакує. Як наслідок потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду з наслідками по здоров'ю. Точно так само і тут може бути, що за рахунок системного масованого впливу Російська Федерація не просто проміряє градус, а намагається призвичаїти світ до того, що це норма, що вони можуть собі дозволити, незважаючи на економічну ситуацію, продовжувати розвивати ракетне озброєння, що спроможне нести бойову частину, таку як ядерну зброю, і що питання завершення бойових дій на поточний момент Росія не готова. Я тільки так це можу зараз схарактеризувати, тільки так зараз це можу побачити. Є інший варіант. Просто ніхто з нас, ні ви, ні я, ні наші глядачі повною мірою не розуміють, що відбувається з російською економікою. Є два варіанти. Або там все дуже погано, і Росія не зможе воювати ще там 2 роки. І 26-й рік – це буде крайній рік, коли Російська Федерація буде спроможна до високоінтенсивного ведення наступальних дій в Україні. І саме тому вони роблять все можливе для того, щоб зломити національний супротив. Тому що атаки Російської Федерації, вони відбуваються в першу чергу по житловій інфраструктурі. Противник дуже добре розуміє, куди він запускає дрони, куди прилітають ракети. І як наслідок, в чому бажання Росії? Занурити Україну в пітьму, занурити в холод і тероризувати українців. Для чого це потрібно? Перше, вони вважають, що таким чином можуть змінити соціальні настрої всередині нашої держави і змусити людей вимагати від військово-політичного керівництва України завершення бойових дій на будь-яких умовах. А друга складова – це вплив на українське суспільство з ціллю вигнання нашого народу з держави України, щоб люди їхали за кордон, рятуючи життя своє і своїх родин. От які наміри Росії. Чому так? Тому що на полі бою, давайте будемо об'єктивні, за 25-й рік вони взяли одне відносно велике місто, так, середнього розміру, скажімо. Да, певну частину території України вони окупували, але слухайте, ті результати, помножені на ті втрати, які несе противник на лінії бойового зіткнення, вони є неспівставні. І скажу більше, що вони є нікчемними. Вони є нікчемними. Тому для того, щоб мати успіх на передній лінії бойового зіткнення, противнику необхідно зломити національний супротив, тобто зменшити підтримку Збройних сил України українським народом, зменшити кількість рук, які підтримують сили оборони, які обслуговують військово-промисловий комплекс і роблять це активно і наполегливо.
Тільки так, зломивши національний супротив, ворог може отримати результат на лінії боєзіткнення. І тому вони спішать, і тому вони наносять ці удари. Тому що, скоріше за все, таки переважна більшість думок сходиться, що Росія зараз робить останні подихи на повні груди. І з кожним кварталом їй буде все важче і важче фінансувати ту війну, яку зараз вона веде проти України. По-іншому ці речі пояснити неможливо. Але ми маємо звернутися вкотре до наших партнерів і відкомунікувати з ними наступну тему, що приліт подібних ракет по території України – це наслідок. Це наслідок бездіяльності об'єднаного цивілізованого світу з точки зору можливості надання Україні високоточного ракетного озброєння, яке могло б зруйнувати виробничі спроможності тих підприємств, на які збираються вузли, агрегати, комплектуючі до самої ракети «Орешник» і до інших засобів безпілотних систем та інших номенклатур озброєння. Ми маємо говорити і маємо сказати про те, що Сполучені Штати Америки мали б дати Україні томагавки, бо в томагавки заключається неможливість України бити в глибину Російської Федерації, знищуючи її військово-промисловий комплекс та економічний потенціал. А в цих ракетах заключається основний інструмент стримування, розуміючи, що може прилетіти у відповідь в будь-яке місце, високоточка, противник не може собі дозволяти діяти так нахабно, як він це робить зараз. І сьогодні прилетіло по Західній Україні, а завтра прилетить по Польщі. Це лише питання часу. В світовій історії такі приклади були вже неодноразово, коли спочатку одні можуть допомогти в моменті часу і вистоять спільно, але цього не роблять, а потім поетапно, як доміно, починають просипатися одна країна за іншою. Не прокидатися, а просипатися, я маю на увазі з точки зору своїх оборонних спроможностей, робити відкат. Тому ми маємо пам'ятати, що єдиним інструментом на поточний момент надійних гарантій безпеки українського народу залишається українське військо, залишається сила оборони. Тож ми маємо робити все можливе і неможливе на своєму рівні для того, щоб підтримувати Збройні Сили України і витримати, вистояти на один день більше, ніж може вистояти Російська Федерація.
Пане Юрію, ви говорите про те, що Росія, ну і це дійсно так, Росія не здатна побороти Україну на лінії фронту, і ми бачили карти порівняння буквально 24-25 рік, що це неможливо, а тим часом російська економіка сиплеться, і її там прогнозують, що буде рецесія до липня 2026 року, і, відповідно, здатність Росії воювати впаде. Ми це чудово розуміємо, і я дуже погоджуюся з вами, що Росія зараз, от знаєте, такі в неї якісь потуги останні, якась така агонія, просто тому що, ну, реально от відчуття, що країна дихає на ладан і з своєю цією можливістю продовжувати війну. Хочеться спитати вас про ситуацію на лінії бойового зіткнення, яка вона по напрямках, що зараз відбувається, тому що ми дуже багато говоримо про політику і часом не встигаємо проговорити найголовніше.
Це все речі дуже взаємопов'язані. Ну, політика не існує окремо від народу і від війська, тому що військо – це є частина народу. І військо не може існувати окремо від політики, тому що політика – це інструмент залучення необхідних ресурсів для забезпечення свого війська. Це речі неподільні. Що стосується стану справ на лінії боєзіткнення, в районах виконання завдань 429-м полком безпілотних систем з нового року суттєвих змін не відбулося. По Вовчанську йдуть активні бойові дії, противник намагається вступати в місто по флангах, але поки що намірів реалізувати не може. Достатньо жорстка протидія від сил оборони. По Куп'янську тактична ініціатива перейшла в руки силам оборони. Не фіксується противника в районі Ювілейного, це правобережна Куп'янщина. Ідуть бойові зіткнення в районі адміністрації, в районі лікарні, в районі вулиці Мічуріна, але сили оборони прям мають успіх. Тобто спільною злагодженою роботою тиснуть противника і, за моїм переконанням, в осяжно короткостроковій перспективі вдасться ворога повною мірою вибити з правобережного Куп'янська. По лівобережному без змін, напрямок Мілове-Дворічанське також без суттєвих змін. І зараз, бачите, я трохи інтенсивний напрямок, не так динамічно кажу, як завжди. Це обумовлено високим рівнем навантаження і неможливістю своєчасного відновлення, зокрема за рахунок сну. Але коли я сухо кажу, що от ситуація без змін, там, тут вдалося відбити, тут перехопити тактичну ініціативу, це треба розуміти, усвідомити, що в кожній такій дії заключений подвиг українського солдата, який робить неможливе на лінії боєзіткнення для будь-якого іншого війська чи для будь-якої іншої армії. Дійсно, математично противник має всі переваги, а фактично на лінії боєзіткнення ми меншою кількістю сил і засобів даємо так прикурити, що ворог достатньо часто не може перегрупуватися і поновитися після нанесених втрат силами оборони. Покровський відтинок активний, живності дуже багато. За минулу добу тільки на Покровському відтинку певна частина підрозділу, яка виконує там бойові завдання, знищила 17 окупантів.
Я вважаю, що для невеликої частини 429-го полку, як одного з структурних підрозділів, які приймають участь у бойових діях на Покровському відтинку, це достатньо добрий результат, але ним же підкреслюється і висока інтенсивність ведення бойових дій. Противник продовжує перти, продовжує стаскувати туди резерви, іде дуже складна битва зараз на цьому напрямку. Вона є одна з вирішальних і одна з ключових в російсько-українській війні. Тому загалом, якщо проаналізувати за період 2026 року, ситуація в гірший бік на лінії бойового зіткнення не змінилася. Єдине, що на деяких відтинках сили оборони змогли покращити тактичне становище, зокрема як на Куп'янську, і перехопити тактичну ініціативу. Але це все стає можливо, і я буду повторювати кожного разу, коли публічно буду мати можливість до виступу. І дякую за цю можливість вам. Друзі, це стає можливо за рахунок забезпечення нашим народом єдності. Незважаючи на те, що ми любимо волю, свободу, ми всі різні, у нас різні точки зору, погляди, сприйняття тих чи інших особистостей, військових, політичних, військово-політичних, будь-яких інших. У нас є дуже важлива риса спільна. Ми цінуємо свою землю, і так чи інакше ми дуже стійкі під час будь-яких загроз, зокрема і зовнішніх. А це значить, що українці – це нація освічених, розумних людей, які адекватно сприймають загрози, які є, як внутрішні, так і зовнішні, і які готові віддавати найдорожче для того, щоб залишитися господарями на своїй Богом даній землі. І щоб нам ніхто не був указ, і щоб не було гніту диктатури, і щоб не було репресії голодоморів. Тому я гордий тим, що я є українець, я гордий тим, що мені доля дала можливість бути одним з архітекторів полку «АХІЛЛЕС». Це підрозділ, який входить в топ-10 найбільш результативних за виявленням знищення противника в усіх силах оборони. І як наслідок, за моїм переконанням, ми зможемо точно встояти. Але для цього ми не маємо думати про те, що Росія складеться економічно там в травні, в червні чи в липні. Ми не маємо думати про те, що ось зараз підпишуть мирний договір. Ви, знову-таки, звертаючись до історії, були, я тільки зараз можу навести десь до 7 прикладів, коли дві воюючі сторони мали попередні узгоджені домовленості по зупинці бойових дій, звісно, на невигідних умовах для одної інших сторін, але до завершення фактичних дій, я зараз поясню, яких на лінії бойового зіткнення, ці домовленості не підписувалися. І війна продовжилась після першого колу перемовного і ніби формалізації процесів мирної угоди 2, 3, 5 років.
По-різному. Тому ми маємо розраховувати на те, що, на жаль, війна може тривати довготривалий період. І 26-й рік повною мірою частину 27-го року. Готуємося до гіршого сценарію. В випадку, якщо відбудеться по-іншому, війна закінчиться раніше з вигідними умовами для України. Це буде для кожного з нас плюс. Зараз вам поясню, чому важливо те, що зараз робить військово-політичне керівництво нашої держави. Вони готують передумову, і передумову, яка потребує часу, зусиль. І от я зараз не знаю, як без лайливого слова пояснити. От коли ти приходиш розмовляти з іноземцем, який є ресурс, от він лежить в нього ось тут. Ти розумієш, що він йому зараз не потрібен, а тобі він потрібен як кисень, як інструмент для виживання твого народу. І ти з ним говориш, він з тобою погоджується, він розуміє, що тобі цей засіб треба. І він декларує про те, що він би готов тобі його був дати. Але тут є певні всього незначні моменти, які треба трошки врегулювати, треба нам зібратися, треба обговорити. І ми будемо готові надати його, можливо, за 2, 3, 4 місяці, можливо, за півроку. Але за півроку засуньте собі його на озброєння, скажу так. Тобто, і це світ такого, знаєте, відвертого лицемірства. Це дуже складно. З тим, чим зіштовхуються наші дипломати, наше військово-політичне керівництво, комунікуючи з партнерами. Я думаю, що якось, коли Україна встоїть, це буде описано, бодай частково, настільки світ цинічний і лицемірний. Тому ми маємо розуміти, що пункти мирних домовленостей і гарантії безпеки для забезпечення миру на довгострокову перспективу, вони потребують постійного врегулювання. Нам треба там таку-то кількість грошей для того, щоб забезпечити українське військо, підняти військовим зарплати після війни, щоб залишити кістяк, який спроможний воювати, який має досвід ведення бойових дій війську. А тобі кажуть, ну ми стільки не дамо, дамо в половину менше. І тобі треба певний період часу для того, щоб дожати те рішення, можливо, виторгувати більше, бо це одна з ключових запорук безпеки українського народу, це боєздатне українське військо. Тому це потребує час, угода формується, і навіть якщо вона буде зібрана на 90%, як зараз декларується, це колосальна робота військово-політичного керівництва держави. І ось вона, типу, є, виписана. Коли може наступити передумова до її підписання? Ну, абсолютно очевидно, що Путін не готовий зараз підписувати. Ну, найближчі, я думаю, що найближчий рік в нього економічна складова, яка є в Російській Федерації, або інші якісь обставини не змусять його підписати угоду в тому форматі, в якому вона виписана. В єдиному форматі, який не підходить Путіну, це коли українська держава залишається державою, суверенною, вільною, незалежною, з можливістю самостійно вибирати свій вектор розвитку, куди вона рухається далі, до яких альянсів, до яких союзів. Тому Коли ці мирні угоди можуть бути підписані? Коли ми, українці, збережемо спроможності до ведення активної оборони, Російська Федерація втратить спроможності до ведення активних наступальних дій. Тоді лінія бойового зіткнення завмирає, і жодна з сторін в військовий спосіб не може досягти бажаних результатів на полі бою. Тобто ми можемо оборонятися, але не можемо в військовий спосіб вибити русських і деокупувати нашу землю. А русські не можуть більше окупувати жодного клаптя нашої землі. Це лінія бойового зіткнення завмерла. І саме тоді виникає передумова і почва для підписання політико-дипломатичних домовленостей по завершенню активної фази бойових дій і політичному та дипломатичному врегулюванню в подальшому. Тож, друзі, сили нам і волі, і загальнонаціональної єдності. Ми можемо дожати рашку, я вірю в те, що нам вдасться вистояти повною мірою.
Ви знаєте, і насправді зараз вже і наші партнери, вони цілком усвідомлюють, що потрібно дожимати, як ви говорите, рашку, і Трамп каже, я твердо переконаний, що вони не вторгнуться знову. От на вашу думку, що дає Трампу таку впевненість? Чи це його дії, які останнім часом дійсно радують українців, чи, можливо, це те, що він, я не знаю, йому якось донесли реальну ситуацію і те, чого Росія змогла досягти за ці 4 роки на полі бою. І чи є у вас бачення, чи піде Росія вдруге, якщо буде зараз досягнуто припинення вогню?
Я зараз скажу страшні речі, які не сподобаються, я думаю, переважній більшості наших глядачів. Але дивіться, Україна, вона географічно знаходиться там, де вона є зараз. Ми не можемо її перенести в інший кінець світу, де не буде цього придуркуватого сусіда. Ну, не можемо. Географічно Росія завжди буде знаходитись поруч. Ну, якщо до цього 3 сотні років між нами точаться бойові дії в різні періоди часу, якщо 3 сотні років, та більше навіть, Росія намагається нас завоювати, то скажіть мені, чи завершаться бойові дії коли-небудь з Російською Федерацією? Нехай кожен для себе дасть відповідь на це запитання. Тепер рухаємося далі. Війна може бути відкритою, гаряча фаза, коли говорить гармата, і закритою, коли нас намагаються зруйнувати через корупцію, через своє лобі, через агентуру і все, що з тим пов'язано. І дочекатися моменту, коли Україна буде найбільш слабкою для того, щоб знову вдарити в силовий спосіб.
Тому будь-хто, хто каже, що Росія більше ніколи не нападе, він має гарантувати, що Росія перестане існувати як держава. І на місці Червоної площі навіть перестануть квакати жаби. От тоді можна сказати, що Росія не нападе. В цей інший період часу завжди у нас буде ризик і загроза, що Росія зможе поновити ведення бойових дій. А от настільки швидко це питання до економіки. Якщо вражка економіка зараз дійсно летить в Маріїнську впадину, те, що кажуть авторитетні видання та аналітики в частині економіки, тоді так, тоді вони швидко не зможуть поновитися для повторного нанесення удару. В будь-якому випадку до того часу, доки Дональд Трамп буде президентом. Це декілька років, там, да, два-два з половиною. Але якщо економіка Російської Федерації зараз не знаходиться на Маріїнській впадині, або не прямує туди дуже стрімко, тоді вони можуть достатньо швидко перегрупуватися. І удар може бути подвійний як по Україні знову, так і по країнах Балтії. Тут є дуже багато невідомих, але ми маємо для себе усвідомити ключове. За час існування Росії і України в різних проявах з різними територіальними межами росіяни вбили 40 мільйонів українців в різні періоди часу. 40 мільйонів. Це в два рази більше, ніж зараз проживає на території України. І вони будуть намагатися вбивати нас і далі. Від стійкості і міцності українського війська і від правильності прийняття рішень щодо допуску до керування державної та державних рішень тих людей, які зацікавлені в тому, щоб ця держава відбулася, тільки тоді ми зможемо гарантувати, бодай на найближчі 20 років, що наші діти не будуть воювати зброєю в руках, знову відбиваючи атаки Російської Федерації. У випадку, якщо ми не зможемо забезпечити надійне українське військо, розвиток економіки, надходження інвестицій, співрозробку корисних копалин з нашими партнерами як наслідок формування України як багатої держави, то абсолютно очевидно, що Росія прийде знову набагато швидше, ніж ми будемо на те розраховувати. І будемо мати більше успіху, бо якщо ми маємо на поточний момент позитивні результати на лінії бойового зіткнення з точки зору стійкості і міцності, якщо ми маємо позитивні моменти в розробці озброєння і в забезпеченні українського війська, позитивні напрацювання щодо фінансування нашого війська, то єдине, в чому ми дуже сильно поступилися Росії, це в тому, що росіяни в цій війні втратили свій людський. Перепрошую, що я так кажу, але по-іншому не можна. Вони взяли всіх асоціальних елементів і вбили їх на цій війні.
В нас хлопці, дівчата, які загинули, це цвіт нації. Це ті люди, які спроможні брати на себе відповідальність, приймати рішення, відстоювати не тільки своє, а й загальне. І боротися за загальну безпеку наших дітей, наших онуків, людей літнього віку і загалом українського народу. От цьому питанні ми дуже сильно поступилися Росії, тому що у нас саме такі хлопці і дівчата загинули. Вічна слава і пам'ять героям, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну. І для того, щоб їхній вклад був виправданий, найвищий вклад, який вони віддали своє життя, для цього Україна має встояти. Бо в протилежному випадку навіть могили зітруть. І це також в історії вже було. Тому, друзі, ми маємо стояти і за живих, і за тих, хто назавжди залишився в строю. Ми маємо виправдати їхні сподівання, надії і їхню жертвеність. Про це також потрібно думати. Кожна українська сім'я так чи інакше має того, хто зараз воює, або того, хто зазнав поранення, або члена сім'ї, який загинув, або в сусідній родині. Тому ми платимо дуже високу ціну за власну свободу і незалежність. І ми не маємо права її, є грубе слово, нецензурне його казати не буду, але скажу так, ми не маємо права профукати те, за що зараз боремося. Я думаю, що про це варто подумати і варто згадати всіх тих, хто зараз бореться і хто віддав найдорожче.
Пане Юрію, я дуже вдячна вам за розмову, за те, що кожна наша розмова, і ця не є виключенням, наштовхує і дає дійсно ґрунт для того, аби подумати. І я думаю, що кожен наш глядач зараз дійсно зупинився і згадав загиблих наших героїв, і згадав своїх, напевно, що рідних, близьких, можливо, друзів, можливо, знайомих, які зараз продовжують боротися. Вам дуже дякую і дякую за те, що ви виборюєте нашу свободу і незалежність. Командир 429-го полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко був гостем цього стріму.
Дякую.